Ви проходите купу інтерв'ю, а у відповідь лише "ми вирішили рухатися з іншим кандидатом". Не біда. Слухайте це відео далі, я розкажу тіпси, як готуватися, проходити та просити фідбек після інтерв'ю. Готуючись до інтерв'ю, передивіться свій супровідний лист. Там вся найосновніша інформація. Це відповідь на питання, чому ця вакансія та чому ця компанія, де ви розписали все найкраще, що вам сподобалось в компанії та в позиції. І не забувайте нагадати про цю мотивацію рекрутеру, навіть якщо такого питання вам не поступило, тому що таким чином ви ще раз покажете свою мотивацію, що супер важливо. При підготовці також перегляньте опис вакансії, там, де вказані всі responsibilities до позиції, і подумайте над прикладами свого досвіду на кожен із цих пунктів. Таким чином ви подумаєте як роботодавець, думайте неначе він, думайте, а що вимагається від мене, що хочуть від мене почути, що очікують від людини на цій посаді. Наприклад, SMM-менеджер, скількома людьми я керував, в якій індустрії, що це були за проекти, якого масштаба, які мої результати. Тобто, порефлексуючи над цими питаннями, вам буде суперлегко говорити на співбесіді, адже підготовка до інтерв'ю – це найосновніший етап. І нарешті етап інтерв'ю. Отже, знову ж таки, думайте, що хоче почути від вас роботодавець, що він від вас очікує. Презентуйте себе найкращим образом. Замість того, щоб говорити «я відповідальний, пунктуальний», наведіть приклади. Наведіть приклади своїх досягнень. Навіть якщо у вас це не проситься, але ви хочете це розповісти, будь ласка, зробіть це на цьому етапі під час відповіді на питання «а презентуй себе, будь ласка». Під час всього процесу пам'ятай, що ти повноцінна частинка рекрутингового процесу і маєш такі ж самі права, як і рекрутер, тому закидуй рекрутера питаннями. Не бійся їх задавати, не бійся уточнювати, якщо щось незрозуміло. Тобто веди адекватну, дуже гармонійну комунікацію з рекрутером. В кінці співбесіди не забудь задати купу питань. Підготуй цей списочок питань, випиши все, що тебе турбує, все, що тебе цікавить, і закидуй рекрутера цими питаннями. Етап випрошування фідбека.
Отже, якщо ви не отримали фідбек в зазначений час, коли рекрутер сказав, що я вам дам фідбек, не бійтесь нагадувати про себе. Просто акуратно запитайте, а що там відбувається з моєю кандидатурою, мені дуже цікаво дізнатися фідбек. Якщо ви отримуєте генералізований фідбек, дійсно, рекрутерам супер не вистачає часу писати персоналізований фідбек. Але якщо ви все ж таки хочете його знати, попросіть, скажіть, мені це супер важливо. Можливо, я і зразу в раз повторюю якісь помилки і хотів би їх виправити, щоб через півроку прийти до вас на цю ж саму вакансію або якусь іншу і спробувати себе знову, адже компанія мені дуже подобається. Тобто адекватно, спокійно, якщо не буде відповіді, ну, що ж поробиш, не буде. Якщо буде, то абсолютно клас, ви можете це використати в підготовці до наступних інтерв'ю. Якщо ви хочете більш персоналізований фідбек від мене, щоб я з вами попрацювала особисто, пишіть мені в LinkedIn, я відкрита до спілкування, зможемо зайнятися саме вашим пошуком роботи. Успіху і на все добре, па-па!